Жіноче підборіддя у комплексній корекції овалу обличчя. Анатомічно у жінок зона підборіддя часто є менш вираженою, а іноді навіть спостерігається мікрогнатія. Це може впливати на загальну гармонію обличчя та сприйняття його овалу. Одним із сучасних рішень цієї особливості є ін'єкційна контурна пластика щільними препаратами. Відновлення об'єму підборіддя виконується у класичній техніці болюсів під прямим кутом на окістя. Точки введення розташовані на кістковому краї підборіддя в проекції вертикальних векторів, опущених від носових ходів. Об'єм препарату на кожну ін'єкцію від нуля цілих однієї десятої до нуля цілих трьох десятих мілілітра. Для досягнення максимальної чіткості контуру додатково коригуються тіньові ділянки у латеральних зонах під куточками губ. Це виконується в лінійній техніці у підшкірну жирову клітковину. Об'єм на вектор від нуля цілих п'яти сотих до нуля цілих однієї десятої мілілітра. Такий підхід дозволяє не лише підкреслити жіночність рис, а й гармонізувати нижню третину обличчя.